Камера вулична поворотна V36. Камера акумуляторна. І заряджатися може від сонячної панельки, котра в комплекті йде. Сонячна панелька, камера, кронштейн для сонячної панельки з дюбелями. Тобто панелька ось так от на кронштейн ставиться і виставляєте під потрібним кутом. Йде інструкція. Камера працює від додатку V380 Pro. Сім-картка сюди вставляється, сюди вставляється сім-картка і карта пам'яті. Зараз сім-картку ставимо. Так, де вона тут? Так, вставляємо обережно. Так, зафіксувалось. І вмикаємо. Так, тут вимикач. І йде штекер від сонячної панелі, сюди можна втикати. А також можна втикати звичайний Type-C шнурок. Вмикаємо, завантажується. Зараз поки що входимо в додаток. Додаток V380. Так. Почали додати девайс. Скануємо QR-код, котрий нанесений на камері. Так, додати девайс. Називаємо, нехай буде будинок. <coughs> Одразу QR-код висвічує, якщо бажаєте з кимось комусь надати права на перегляд. Все.
Одразу пропонує встановити пароль. Встановлюєте свій пароль, який ви виберете. Так, пароль встановили. Камера завантажується. Все. Тобто камера завантажилась. Все йде нормально. Тут обираємо або обертання. Обираємо режими роботи. Тобто є фотографування, запис, є функція, наприклад, тут он мигає, якщо вам треба налаштувати сирену. Ну, ось.
Attention, you are under surveillance. Attention, you are under surveillance.
Можете ввімкнути, вимкнути. Акумулятор тут вбудований, десь написано на ньому 8000 мАч. Ну, точно ємність не перевіряли, але, скажімо так, при не дуже інтенсивному використанні його вистачає десь днів на 5. Це десь 10-20 проходів на день і 1-2 перегляди. Ось, наприклад, живемо від павербанка. Заживлюємо. Ну, пішов заряджатися від павербанка. Тобто, якщо світло є, то використовується зарядка від сонця. Якщо вже це потемніло, то тоді краще використовувати ось якось від павербанка або від мережі.
Можете переглядати запис. Якщо вже побажаєте, то можна буде встановити хмарне сховище. Це для більш-менш. Камера також може виставлятись, коли ви її поставили на стіну, закріпили. Тут є фіксатор, можете її повернути під тим кутом, котрий вам потрібен, щоб вона стояла. І все. Ось так от все працює. Тобто працює доволі тихо, немає таких гудінь, тріщання. Ось якось отак от все працює. Також можете змінювати пароль, час, налаштування, коли він буде працювати, чутливість сенсорів. Ще раз кажу, якщо дуже багато рухів, то краще, щоб він постійно живився. Тому що споживає при поворотах, при відстеженні руху він доволі багато. Якось так. Камера така от зручна і, ну, за відгуками надійна камера. Так що можете брати і використовувати.